Всім доброго дня! З вами компанія Bee Pro і мене звати Олег Калінін. Сьогодні хочу також вам показати нашу очередну розробку. Це наш 10-рамочна кормушка на два відсіки, тобто, ну, яка ділиться навпіл, можна 10-рамочний корпус розділити пополам та, ну, воспитувати дві сім'ї, так сказати. Стандартна наша, в принципі, форма, стандартна наші фальці, вибачаюсь. Кормушка, по-моєму, на 4 літра кожна розчитана. Ну, в принципі, зроблена по нашій стандартній технології. Мають невеличкі воно ручки, щоб удобно було її брати. Два заходи, ділиться навпіл. Тобто, ну, зроблено по нашій технології. Так що, кому потрібно, замовляйте. Також будемо для вас виготовляти такі кормушечки.